Ігор був для мене більше, ніж просто друг. Ми пройшли через багато що разом ще з тих часів, коли навчалися в університеті. Його сильна віра завжди була помітна, він носив невелику іконку під формою, як оберіг, і часто молився перед боєм. Його віра надихала. Вона була тим незламним стрижнем, на який ми спиралися в найважчі моменти. Коли почалася війна, ми навіть не вагалися, пішли добровольцями. Для нас це було більше, ніж просто обов'язок. Ми захищали наших близьких, нашу землю, а для Ігоря це було ще й служінням Богові. На фронті ми були як брати. Разом ділили хліб і воду, разом не спали ночами, прислухаючись до кожного звуку в темряві. Під обстрілами Ігор завжди тримав іконку в руках, шепотів тиху молитву. Господи, спаси і помилуй нас грішних, дай нам сили та мудрості. І навіть коли страх охоплював душу, його віра і спокій заспокоювали і мене. Якось він сказав мені: «Якщо я загину, обіцяй, що будеш пам'ятати про мене, розкажеш мою історію. Ми повинні вірити, що Бог тримає нас у своїх руках». Я тоді лише усміхнувся і відповів, що ми повернемося додому разом і розповімо усе самі. Але доля вирішила інакше. Тієї ночі, коли його не стало, відчуття було таке, ніби світ зупинився. Я довго молився за його душу, просив Господа прийняти його в обійми. Здавалося, що він став частиною мене, тією світлою частиною, що нагадувала про справжні цінності. Після його панахиди я повернувся додому. Серце щеміло, а душа була наче порожня. Я відкрив псалтир, щоб знайти хоч якусь розраду. Прочитавши «Заспокой, Господи, душу раба Твого», я відчув дивне тепло, ніби це був його знак. Коли я ліг спати, мені здалось, що почую його голос або відчую його присутність, але це здавалося просто наївною надією. Та серед ночі щось розбудило мене. Ігор стояв біля ліжка. Його образ був таким реальним, що я навіть не одразу зрозумів, що це не сон. Він був у формі, з якою ми всі добре знайомі, з обличчям, на якому вже не було страху і болю, лише спокій і світло. «Ти?» – ледь зміг я вимовити, відчуваючи, як серце вистукує в грудях. «Так, це я», – тихо відповів він. Його голос звучав ніби звіддаля, але з тією ж твердістю і спокоєм, які я так добре пам'ятав. «Не лякайся, брате. Я прийшов розповісти, як це бути там, у вічності». Його слова розтривожили душу. Він почав свою розповідь, ось і я слухав, мов заворожений.
Пам'ятаєш ту ніч, коли почався наступ? Нас було троє, і ми тримали оборону у старій хатині на околицях села. Був сильний обстріл, де не все сталося так швидко. Я відчув, як осколок пробив моє тіло, і все навколо пішло туманом. Було боляче, але на якусь мить все просто зникло. Я ніби випав з цього світу. Ігор замовк на мить, подивився кудись у темряву, немов бачив за нею інший світ. Потім додав точку. Після цього все змінилося. Відчувалося, наче я перенісся у світло, у простір, де немає страху. Мене зустріли душі тих, хто пішов раніше. І я відчув неймовірний спокій. Усе, що було на землі, страждання, бо біль, війна, залишилося далеко позаду. В серці панував мир, якого я ніколи не відчував раніше. Його слова пронизали мене до глибини душі. З кожним словом переді мною відкривалася картина, немов з іншого світу. Він описував тепле світло, що обіймало його, і як усі ті, хто був поруч, стали для нього рідними. Там, тось продовжив він, всі рівні перед Богом. Я знаю, як тобі зараз боляче, але хочу, щоб ти знав. Я завжди поруч, я оберігатиму тебе. Ми тут заради вас, заради майбутнього. Кожна наша жертва не марна. Тут у світлі багато наших хлопців. Всі ті, хто, як і я, віддав життя за наш край, за нашу землю, за своїх близьких. Ми всі разом тут, наче в іншому полку, об'єднані, як були на землі.
Ніхто не відчуває самотності чи страху, лише тепло і єдність. Ми чекаємо на тих, хто ще бореться там, але молимося, щоб вони повернулися додому живими. Наш обов'язок тепер – підтримувати вас, оберігати кожен ваш крок. Ми, мов невидимі сторожі, поряд з вами, хоч ви і не завжди відчуваєте це. Його слова відгукнулися глибоко в моєму серці. Коли він почав розчинятися в темряві, я прошепотів: Господи, прийми душу раба Твого Ігоря, даруй йому Царство Небесне. На світанку я прокинувся, відчуваючи, що мій друг дійсно приходив, щоб попрощатися і підтримати мене. Він залишив мені свій спокій, свою віру і нагадування, що він завжди поруч, як невидимий воїн на сторожі наших душ.